Привіт! Сьогодні з вами будемо виконувати спеціальні стібки, а саме пришивання гапликів та петель. Накласти гаплик на лицьову сторону і пришити в 3-4 місцях косими стібками. Для цього зробити 3-4 прикріплювальних і 2-3 закріплювальних стібків. Використовується для застібання блузок, спідниць тощо. Не забуваємо про закріпки. Петлю пришиваємо аналогічно. Ось і пришили. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.